Дорогі друзі, усім привіт! Наша рубрика «Інтерв'ю із волонтером» продовжується, і сьогодні у нашій студії Орест, який їздив цього тижня. Орест, привіт!
Привіт!
Куди ж ви їздили із Андрієм цього тижня?
Цього тижня я мав можливість ще раз бути в Миколаєві. Це вже вдруге.
А як зараз виглядає Миколаїв? Які враження від побаченого?
Ну, в'їжджаєш в Миколаїв так трошки печально на душі, бо Миколаїв сам він не світиться. Проїжджаєш між будинки, там одні-два вікна світяться, так переважно пусто. Люди є, машини їздять, але все дуже темно. Є багато розбомблених будинків. Ну, вночі так не видно, на ранок вже ми більше бачили.
А де ви ночували тієї ночі?
Ми приїхали на церкву, нас поселили в підвалі. Ми побачили, де ми маємо спати, поставили речі, ну і вирішили подзвонити до своїх рідних, ну, до команди, що ми приїхали. Пішли на двір, бо ж в підвалі зв'язку нема. Сидимо ми в бусі, і тут ми почули, як добре прилетіло, гахнуло, як то сказати. Ну і ми скоренько, раз ми вже в підвалі, ну, то ми вже і в підвал думаємо, йдемо спати, значить, то якраз час, коли треба спати.
Добре, а за всю поїздку ви багато чули вибухів?
Ну, якраз ми пішли в підвал спати, і ми вже лягли. І тут був, як то кажуть, прильот за прильотом, пару раз так добре, до години другої ночі. До години другої було вибухи. Ну, це не сирену ми не чули, але казали люди рано, що була сирена. Але чути було, як стріляло.
І яку допомогу і де саме ви її роздавали? В самому Миколаєві чи десь поза Миколаєвом, може, в якихось селищах?
Ну, допомогу роздавали в самому Миколаєві, то якраз людям, які переселились з Херсону в Миколаїв. Потім ми поїхали за трошки за Миколаїв, в сторону Херсона, там в село одне. Там був староста села, він нас прийняв. Ми трошки його почекали, потім під'їхали. І приїхали ми в село, і що я ще такого не бачив, щоб всі, всі будинки були побиті. Я не знаю, звідки там люди вийшли, де вони там живуть, але всі. Всі криші перестріляні, всі паркани. Але люди були, люди дуже раді були нас бачити, прийняти цю допомогу. Ми їм роздавали продуктові набори і ми їм давали теплий одяг.
Скільки часу займала ваша дорога цього разу?
Дорога нам десь займала десь 12, майже 13 годин. Навігація дуже тяжко працює. Дорогою було багато мостів зруйновано, ну, ми багато об'їжджали. Нас навігація повела трошки інакшою дорогою, обстріляною дорогою. На блокпості нам сказали, я спитав, чи буде так ще багато поганої дороги, вони кажуть, вся. І вони сказали, вам краще розвернутися. І ми прийняли рішення, що ми розвертаємося, вертаємося трошки назад, їдемо без навігації. І ми успішно об'їхали ті мости, добралися.
Ви мали зустріч із ЗСУ цього разу, так? В принципі, як і кожної поїздки.
Так.
Що ви їм привозили цього разу?
Ми привезли ковдри, привезли засоби гігієни. Також моя старша донечка намалювала малюнки, і я передав їм воєнним, вони були задоволені. Ну і донечка теж була задоволена, що її малюнки пішли до захисників наших. Ми, як приїхали і роздавали вже допомогу в селі, то нам каже староста села, давайте поки сьогодні тихо. Розкоренько роздамо і поїдемо. Але для нас тихо – це тихо, а ти слухаєш губ-губ, губ-губ. І ми питаємо, то тихо? А він каже, це тихо. Не тихо, каже, нас літає, коротше, через будинки. Я завжди дивлюся, як люди живуть. І я відкидаю війну, то люди там жили бідно. А їх ще, коротше, застала війна. Я ще так допомогу не роздавав. Просто тупо не стає. Нам церква сказала так. Ми сьогодні не оголошували. Типу, ти тако, ми заїжджаємо бусом і такі зразу, нам не стане, нам треба ще такі два буси.
Дякую, Орест, за відповіді на наші запитання. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей!